Овни, привіт, мої золоті, рада вас вітати. Подивимося, яким буде для вас період з п'ятнадцятого по тридцять перше січня. Як він для вас відіграється. Розпочнемо з прочитання ваших персональних енергій. Айстри, елегантність і patience – це як очікування. От Google Translate в голові працює так з перебоями. Так, це от як ви очікуєте на щось, бо ви знаєте, що зараз потрібно почекати. Перед тим, як робити якісь висновки чи якісь вчинки, більш зважено, та, так підходити до ситуації. І м- скромність. Скромність, десь в чомусь, можливо, навіть старомодність. У вас тут цікаві енергії, вони пов'язані з такою а, тишею, із спокоєм, із тим, щоб знайти якусь внутрішню гармонію, баланс, з тим, щоб залишити все для себе, да? Тобто бути більш приватним, менше ділитися з іншими людьми а, своїм життям, не виставляти на показ. Напевно, ви починаєте відновлювати свій ресурс, і вам просто хочеться побути наодинці, але по карті елегантність не можна бути елегантним наодинці. Хтось повинен бачити вашу елегантність. Це значить, що навколо вас буде дуже багато людей на цей період. Але ваша задача сконцентруватися лише на собі і на своїх відчуттях. Що ж, ми подивимось по всіх сферах життя, як у вас тут відіграється, в плані особистого життя, кар'єри і фінансів. Особисте життя, четвірка жезлів. Для тих, хто в нас наразі самотній. Так, колісниця, лицар мечів, шестірка чаш. Тут хтось з ваших колишніх до вас мчиться на всіх парах. Тут може бути знайомство ще в командіровці, у відпустці, кудись ви їдете, ще можете познайомитися там, де все пов'язано з машинами, не знаю, С Т О, на дорозі. Тобто тут у вас може йти знайомство. А ще про себе може нагадати людина з минулого. Не обов'язково ваш колишній, просто хтось, з ким ви спілкувались раніше. Ось колесо фортуни. Да, тут можуть бути у вас такі доленосні знайомства. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках.
Сонце, смерть, король чаш. От у вас тут цікаво виходить. Тут ви, карта імператор, чоловічі енергії такі йдуть. Не знаю, чи це ви будете себе поводити як чоловік, <laughs> чи це чоловік буде вирішувати. Але тут у вас іде бажання покінчити з цим трикутником для того, щоб створити союз, щоб людей було двоє в стосунках. І четвірка жезлів може говорити про те, що з тим, з ким у вас там довше, наприклад, союз, або до кого більше лежить душа, якщо ви себе так чесно запитаєте, з тим ви будете планувати якісь кардинальні зміни у вашому житті. Тут, можливо, навіть буде ситуація на те, що там, якщо просто зустрічались, то будете жити разом. Або переїжджати кудись разом, або, не знаю, квартиру купувати. Ну, тобто тут те, що пов'язано з домом. Або їхати додому, до вас чи до ваших рідних разом. Але тут є бажання вибудувати саме союз, щоб не було третіх у вашій парі. Для тих, в кого серйозні і стабільні відносини. Як у вас ситуація? Вісьмірка жезлів, дуже багато спілкування, королева мечів і маг. Тут хтось може займатися, ось вісьмірка пентаклів, активна робота. І ви, і ваш партнер, займаєтесь роботою, можете багато спілкуватися, можете ще навколо вас буде багато людей, з якими треба буде спілкуватися. Королева мечів – це у нас жінка повітряної стихії. Можливо, вона якимось чином повпливає на вас на цей період, але ви тут ніби берете все в свої руки. Тобто ви ніби навіть більше керуєте, да? От Овен більше керує ситуацією по карті Маг, аніж партнер Овна. Тобто ви куди, в яку сторону подивитесь, яку визначите собі ціль, таку і прийме ваш партнер. Тут все залежить від вас. Але загалом класна ситуація, якщо особливо ви хочете переїхати, змінити місце проживання, робити ремонт, покупки квартири, облагородження, да, там якісь меблі купувати чи ще якось прикрашати, то це дуже хороший для вас період. Для цього продуктивний. В плані роботи, що у вас тут? Шут, новий початок. Давайте ми глянемо. Для тих, хто у нас наразі самотній, безробітний. Самотній без роботи. <laughs> Так. Туз чаш, п'ятірка мечів, місяць. А тут дуже емоційно карта Сонця, ви можете переживати, для когось це декрет, бо тут прям от є, відчувається, що пов'язано, да, це дуже велике щастя, ви там любите своїх дітей чи дитину, але тут нестабільний дохід у вас особисто, у вас немає відчуття, що ви керуєте своїм життям, а ніби ви залежні від інших. І це може дуже сильно неприємно на вас впливати, саме на вашу самооцінку. Тому тут можете думати про те, щоб, ну, має пройти якийсь період, якщо, наприклад, це декрет, да, там пройде якийсь період, і потім ви повернетесь до роботи, або за цей час будете шукати себе. Ще тут може бути підтримка від ваших дітей чи від ваших внуків. Фінансова. Для тих, хто в активному пошуку роботи знаходиться. Король жезлів, вісьмірка жезлів, сила. Тут вам треба проявити силу вашого характеру, а ще від того, як ви побудуєте спілкування, бо вісьмірка жезлів – це велика кількість, це переписки, спілкування по телефону, якісь зум-коли, оце все. Як ви себе представите, як ви побудуєте, як ви побудуєте, скажімо так, свій образ, да, перед людьми, які вас будуть наймати на роботу, так ваш корабель і попливе. Тут ви готові, ви готові, ви відкриті, скажімо так, перед чимось новим. І єдине, що вам тут треба, ну, напевно, я б сказала, от карта сила з цією дев'яткою жезлів. Тут може йти питання про фізичне здоров'я, щоб ви націлювались, да, на активну роботу, але й не забували підтримувати свій імунітет, не забували вкладати ресурси в своє здоров'я. Це дуже важливо. Це дуже-дуже для вас важливо, бо у вас зараз розпочинається якась нова сторінка в плані кар'єри, і вас дуже легко може вибити з колії навіть там відмова якась на, на одній співбесіді. Це може у вас вилитися так психосоматично в якусь застуду чи ще щось. Тому будьте обережні, слідкуйте за своїм здоров'ям. <clears throat> Все вирішується в комунікації. Ось шестірка мечів, розпочинаєте щось нове, рухаєтесь вперед. П'ятірка жезлів не буде просто, велика конкуренція. Так, але ось карта Маг. Все залежить від вас, від вашої впертості. Не сумнівайтесь. Далі в нас люди, які працюють по найму.
Туз мечів, сімірка Ж, сімірка мечів і десятка пентаклів. А, так, тут у вас сімірка мечів на фоні. Є величезне бажання або звільнитися, або ви вже звільняєтесь і ставите той підпис, да, в документі. І тут просто я бачу велике ваше бажання або працювати на себе, або поміняти якусь вашу сферу, да, піти туди, куди вам більше подобається, де вам більше, де у вас більше перспектив навіть, знаєте. Тут може гарно вас підтримати ваша родина, ваша сім'я за цей час, особливо, якщо ви попросите в них підтримки, там не лише фінансової, навіть просто психологічної, моральної. Тобто тут, якщо ви будете збиратися, розраховуватися з роботи, то зважте всі за і проти і дерзайте, як то кажуть. Так, думаю, чи, чи треба тут доповнювати. Ну, напевно, все-таки, да, як пішла інформація, так я вам і кажу. Тут більше період для тих, хто або хотів звільнитися, або вже звільняється. Ви звільняєтесь, от навіть вам легше дихати стає. Отак от, фух. Або ще може бути, вас переводять на іншу вакансію, там, де вам буде легше, простіше, приємніше. Так, для тих, хто в нас є фрілансером і працює сам на себе. Башня, місяць, смерть. Уф, сказанула, дивіться, коліс, колесо фортуни. Ем, дивіться, тут у вас ідуть серйозні зміни, прям перепрошивка. Тобто, що це може бути? Ви пішли в фріланс, вам щось перестало там вести, да? От все, нема замовлень, блог не розвивається, наприклад, або є замовлення по карті місяця, але вони такі, там, в один місяць краще, в інший місяць гірше, десь більш продуктивно ви заробляєте, десь менш. І тут ви приймаєте рішення, або ви берете відпустку, тайм-аут, відпочинок, або ж ви міняєте сферу. Але це може бути прям так кардинально міняти сферу. Тобто з вашими навиками, з вашими вміннями, але ви йдете в іншу сферу і починаєте з нуля. Для тих, в кого свій бізнес.
Сонце, імператор, шестірка мечів. Тут розпочинаєте, да, от розпочався новий рік, розпочався новий ваш робочий рік, ставите собі цілі і плани, хочете збудувати більш стабільний для вас бізнес, розвиватися, розширюватися, може бути там, не знаю, франшизи, все, що з цим пов'язано. Але тут у вас удача на вашій стороні. Удача на вашій стороні, цей період особливо дуже для вас може бути продуктивний в цьому плані. Якщо вам потрібен був хороший управлінець, який буде вашою правою рукою, наприклад, ви його дуже швидко знайдете. Позитивний період. Що в нас по фінансах? Шестірка пентаклів. Шестірка пентаклів – це не лише про те, що фінанси вам приходять, та, від когось, тобто це від людей. Для тих, хто працює на фрілансі, чи там має свій бізнес, чи там, де ви продаєте якісь послуги, то це для вас дуже хороша карта, бо це значить, що у вас багато замовлень, люди несуть вам гроші. Бачите, тут трішечки інакша шестірка. В класичній шестірці він дає ці пентаклі, а тут навпаки, йому дають пентаклі. Тобто тут період, коли всі ваші гроші від людей. Вам дають, вам дарують, вам якимось чином приходять якісь плюшки фінансові, але саме від інших людей. Це приємно, це прекрасно. Ще можете думати про те, щоб розрахуватися з боргами, а також розрахуватися з кредитами, іпотеками і все, що того стосується. Теж дуже благоприятний період, вдасться гроші скласти і швидко їх погасити, да, там борг погасити. Тому у вас період дуже цікавий, багато старших арканів, важливий. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок. Люблю, цілую. Пока-пока.